Всіх вітаємо на нашому каналі, моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Багато людей мені пише в коментарях, що ти думаєш по відключенню світла, оскільки зараз дуже часто почали його вимикати по всій Україні, відповідно, які перспективи, що нас чекає зимою і так далі. Перед тим, як продовжити це коротке відео, попрошу вас підписатися на наш канал, хто ще не підписаний, поставити вподобайку і вже ж поширити це відео, щоб максимальна кількість людей могла знати правду. Дякую всім за зворотній зв'язок, а ми рухаємось далі по даній темі. Чесно кажучи, не дуже хочеться говорити про ті речі, про які ти говорив практично 2 роки тому, коли мене не слухали, коли я говорив, що ці всі відключення, які були на той момент, вони були незаконними. Діти військових, які захищали нашу землю в окопах, сиділи в холоді, сиділи без світла, а хтось на цьому дуже непогано заробляв. Більше того, ми побачили інформацію у 2023 році про яхти, про інші прибамбаси, які, відповідно, були куплені тими чи іншими особами. А український народ в статусі фізичних осіб схавав цю інформацію, йому просто налили лайна в вуха і, відповідно, зробивши свою справу, закривши свої фінансові питання. На сьогоднішній день ми маємо теж дуже цікаві речі. Кожного дня практично вимикають світло, деколи по 2 рази на день. У мене тепер питання до цих кастрюлеголових. Що ви можете сказати на сьогодні? Як ви себе почуваєте? І чи ви не почуваєте себе лохами, баранами, яких просто-напросто обдурили, натягнули і зробили терпилами? Звісно, що люди свідомі, звісно, що люди розумні, які бачать ситуацію довкола себе, вони реально не погоджуються з тими всіма речами, які відбуваються кожного дня. До них питань немає. Більше того, ми вдячні за вашу підтримку, за вашу свідомість, за те, що дійсно допомагаєте нам відкривати людям очі на ці всі ситуації, які ми бачимо з вами кожного дня. Стосовно того, як буде далі зі світлом, ми бачимо вже заявки, що зимою будуть відключати надовше. Тому, як на мене, це вже заява про те, що готуйтеся, ви будете сидіти без світла. Можливо, я помиляюсь, але тим не менше про це пише не один канал, про це пише не одна інтернет-сторінка. Як буде далі, ми будемо бачити і спостерігати за цими подіями. От таке коротеньке відео я хотів для вас зняти, щоб дати відповідь вам на ваші питання стосовно цієї теми, про яку ми говорили на початку цього відео. На завершення, як традиційно, друзі, хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, обов'язково купіть її, хто ще не має, тому що це єдиний практично закон, який може захистити ваші права і свободи.
Хто не має волевиявлення, а хоче його придбати, хоче отримати інформацію про нього, що це за документ, як він захищає, яку має юридичну силу і як ним користуватися, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Я надам вам всю максимальну інформацію, яка допоможе вам захистити свої права і свободи в статусі людини. Хто ще не підписаний на наші групи Telegram «Знай свої права» і волевиявлення людини, обов'язково зробіть це. Там дуже цікаво, інформативно і практично. Також хочу подякувати всім нашим патронам, всім новим патронам, які долучаються до фінансової підтримки нашого каналу, і також всім, хто підтримав наш канал одноразово. Безмежна вам подяка, ви даєте нам більший стимул знімати для вас більше цікавого контенту. Друзі, дякую ще раз всім за підтримку, дякую всім, що дивитесь. Зустрінемось з вами в наступних відео.